Давайте вам розкажу, для чого прийшов нам цей жгут. І додивіться відео до кінця, і знаєте, чому вам це може бути також корисно і цікаво. Цей жгут на навантажувач Bobcat прийшов від клієнта, щоб ми по зразку виготовили новий. Ми склали карту по ньому вже, віддзвонили його. Це абсолютно робочий жгут, ніяких питань в ньому нема. Але клієнт хоче, щоб ми на майбутнє виготовляли такі нові і серійно. Тому ми складемо для нього от такий стенд, також по якому ми будемо його розтягувати в майбутньому. І взагалі, хотів сказати, що, що ми відкриті для спільного бізнесу. Ви можете звертатися до нас, якщо ви, наприклад, виробник, якщо ви дилер якихось запчастин, чи е, стартуєте просто якісь стартапи починаєте, можливо, вам є якісь цікаві ідеї, ми відкриті до цього і можемо виготовляти е, серійно ці джгути проводів. Е, ми маємо досвід вже двадцятирічний і е, маємо все обладнання, в якому можна це робити. Тому звертайтеся до нас. Гарного дня, ЛІВ-Технік!